Комунальні підприємства, служби та управління міста працюють в штатному режимі, було зазначено під час планової апаратної наради, роботу якої очолив міський голова Віталій Граждан. Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив на необхідності виконання планових робіт в обов'язковому порядку, реагуючи на запити громадян, які надходять через контактний центр міської ради, де власне акумулюються основні першочергові заходи. Так, працівники комунального підприємства «Водоканал», керівник Максим Мазуренко, в рамках виконання планових робіт спільно з міським центром «Благоустрій», керівник Андрій Кузнєцов, ведуть роботи по вулиці Першотравневій. Щодо поточних, усунено аварійну ситуацію на водогоні в районі вулиці Кишинівської. Заплановані роботи з прочистки каналізаційного колектору по вулиці Південній. Також по опрацюванню заявок, таких більше 100, тривають роботи по відлагодженню мережі вуличного освітлення, яка зазнала шкоди внаслідок останнього буревію. Наразі бригади на об'єктах по вулиці Кишинівська, далі переходять на Шапську. Також найзатребуванішим залишається напрямок роботи щодо демонтажу, обрізки та розпилу дерев, пошкоджених внаслідок негоди.
У меня более 200 с чем-то звернень. Мы отработали 72. При этом мы военным еще дали 3 куба. По садикам мы отработали 15 кубов.
Уся деревина в основному піде на потреби соціально незахищених верств населення і далі буде розвозитися по господарствам, а це близько одного куба на кожне. Дорожня служба і далі в плановому режимі усуває ямковість на дорогах міста. Сьогодні технологією «холодний асфальт» працюють по вулиці Портовій. Теплоносій в об'єкти соціальної сфери та житловий фонд подається згідно визначених добових норм споживання газу. Але при постійному рості ціни на електроенергію, аби вирівняти тариф, є необхідність в економії споживання газу, зазначив керівник комунального підприємства «Теплоенерго» Михайло Волканов. Спеціалісти комунального підприємства ЖЕО-1 і далі усувають наслідки стихії щодо заміни покрівель шатрових дахів. Роботи по об'єктам майже на завершенні.
Це Франко 1, Олімпійська 46, Першотравнева 13 та 21 і Миру 4. Також тривають роботи по маршала Бірюзова 4, там великий об'єм. Ще є там де 1-2 шифри, ну, відпрацьовано всі звернення.
Тривають відновлювальні роботи покрівель і в будинках ОСББ. Наразі шість об'єктів відпрацьовано. Разом з тим тривають і поточні планові роботи по ремонтам під'їздів, міжповерхових електрощитових щодо заміни дощових жолобів. Згідно виконання заходів по санітарній очистці міста, комунальне підприємство «Автотранссервіс» здійснює вивіз сміття з майданчиків та подворовим методом з приватного сектору, поінформував керівник В'ячеслав Ганчурін.
Четыре машины выехало по своим участкам и два трактора на частный сектор. Манипулятор поехал по негабариту по городу. Площадку одну довариваем, доделываем. Завтра планируем установить. Контейнера все расставили. Сегодня планируем объявиться еще на 20 штук, чтобы уже закрыть все Точки,
В ході апаратної наради заслухані звіти керівників про пророблену роботу і окреслено першочергові заходи на поточний тиждень. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.